Хвороби серця та судин займають перше місце серед причин смертності у світі. Серед факторів, які провокують недугу, нездорове харчування, недостатня фізична активність, зловживання шкідливими звичками, ожиріння, підвищення холестерину та стрес. Наші кореспонденти дізналися у медичних працівників 9-ї міської лікарні, як розпізнати серцеву недугу та які препарати обов'язково повинні бути у домашній аптечці кожного кам'янчанина.
Кольнуло серце, відчуття задухи та печіння. Більшість людей, на жаль, ігнорують ці симптоми. Натомість порятунок від усіх недуг шукають у мережі інтернет. Лікарі застерігають, самолікування протипоказане. Тим паче, якщо мова йдеться про серцеву недостатність або інфаркт міокарда.
Пекучий, стискаючий, давлячий біль, переважно за грудиною, який може розповсюджуватись в ліву половину грудної клітини, в ліву руку, в спину, в лопатку, частково нижня щелепа може бути задіяна. В атипових випадках біль може віддавати в живіт, в спину. Головними причинами такого стану наразі є атеросклеротичне ураження судин серця. Головними причинами цього стану є нашарування холестеринових бляшок на внутрішній стінці судин.
Домедична допомога, зазначає лікарка, у першу чергу полягає у виклику швидкої бригади за номером 103.
Пацієнт може прийняти таблетку нітрогліцерину. Таблетка ложиться під язик та розсмоктується. Це допоможе пацієнтові знизити інтенсивність больового синдрому. Можна прийняти заспокійливе, тому що, на жаль, психоемоційне навантаження воно погіршує стан. А також, якщо пацієнт має червоне запалення обличчя, або якщо пацієнт знає про те, що у нього є проблеми з тиском, виміряти тиск, але з великою вірогідністю у пацієнта тиск буде підвищений. І можна дати пацієнтові ліки для часткового зниження тиску.
Біль у грудній клітині ігнорувати вкрай небезпечно. Цей симптом може бути передвісником як невралгії, так і інфаркту міокарда.
Якщо пацієнт може чітко локалізувати біль, якщо це можна зробити одним або двома пальчиками, тобто чітко вказати, де конкретно, в якій частині грудної клітини у вас виникає біль. Якщо можна це вказати чітко, це біль, більш за все, не серцевого походження. Виконати декілька рухів грудною клітиною, тобто сутулитись, розпрямитись, покрутитись, зробити декілька наклонів вправо, вліво. Якщо рухи викликають зміну характеру болю, зміну інтенсивності болю, якщо можна знайти таке положення, при якому біль зникає, то це біль не серцевого походження.
Виконуюча обов'язки завідуючого кардіологічного відділення розповідає, при серцевих захворюваннях вчасне звернення до медиків збільшує шанси на життя та повноцінне одужання. Для пацієнтів з серцевими захворюваннями діють чимало соціальних програм.
На етапі поліклінік це програми реімбурсації, часткового відшкодування вартості ліків для корекції тиску. Також нещодавно туди включили препарати для профілактики тромбозу, також холестерин знижуючі препарати, що практично повністю покриває весь спектр необхідного лікування. Ми зараз отримуємо чудову гуманітарну допомогу і від наших фармацевтичних компаній, і від закордонних партнерів, що також допомагає нам в повній мірі забезпечити лікування пацієнтів.
Наразі кардіологічне відділення 9-ї міської лікарні повністю забезпечене таблетованими лікарськими засобами у достатній кількості й ін'єкційних препаратів. Попри те, що з початку війни кількість хворих на серцеву недугу у відділенні значно збільшилася, медики готові до нових викликів, продовжують надалі цілодобово дбати про життя та здоров'я як маленьких, так і дорослих містян.